Привіт, друзі! З Новим роком вас! Хочу вам побажати, щоб ваші мрії всі збувалися. Щоб попадалися вам гарні трофеї на рибалки. Ну і саме головне, хочу, я думаю, це кожного зараз українця мрія, щоб закінчилася ця війна, щоб не гинули люди. Сьогодні я вийшов на рибалочку, ну не на рибалочку, а протестити камеру. Сьогодні в нас друге, перше, вечір уже, напевно, 3 години вечора. Вибіг протестувати камеру під льодом. Так що, друзі, зараз я вам трошки про неї розповім. Так. Лід, як ви бачите, замерз. Ходить можна. Там я луночок уже понабивав. Лід такий, ну як, сантиметрів 5-6 єсть. Бачите, ну, зараз пробивається. Воно було замерзло, там 1,5 сантиметри, зверху упав сніг. Вийшла вода на сніг. І оце воно замерзло. Вода разом із снігом. І зараз оце такий лід. Ну, зараз пробивається. Така в мене плішенька трьохуглова. Але добре рубає. Вона така важкенька. Але рубає гарно. Так, придбав я собі камеру підводну. Зараз трошки так розповім. І хочу подивитися, чи плаває якась рибка. Бо я снастів не брав, нічого не брав. Так, отака ось, друзі, камера. Називається Баракуда.
Отак. Отакий ось глазок великий. Знизу так грузик. Така, ну, важкенька. Зараз включимо. Так. Тут вона включається. Це індикатор заряду показує. Це йде настройка самої оцієї камери. І плюс настройка є тут, цієї камери. Получається, є дві настройки. Так, це у нас іде під зарядку. Через павербанк її не зарядиш. Це один мінус. Так, зараз я покажу, як вам що буде видно, як вона знімає. Так, зараз. Ось дивіться, друзі, бачите, це плішня стоїть. Ну, видно чудово. Тут в цій камері є функція запису, є меню, яркость, контраст, свет, регулировка глибини, ну, повно настройок тут. Я ще так повністю не розібрався, але настройок дуже багато. Камера доволі така важка, в карман її не засунеш. Шнур намотується за екраном. Це в нас виходить акумулятор. Тут вставляється флешка. Я думаю, вам видно. Оце ось флешка вставляється. А так, перші враження камери, ну, чудові. Це моя перша камера. Я дуже багато дивився роликів, яку краще взяти камеру. Мій вибір остановився на цій камері. Да, вона великувата, правда, ну, але що зробиш? Зате гарно показує картинку і знімає відео.
Так, зараз я вам покажу ще настройки оцієї глазка. Тут, виходить, є центральна, є на перше положення можна включити і на друге. На друге положення це ми включаємо. І це у нас йде підсвітка камери. Бачите? Отак. Єсть. Підсвітку регулюємо ось оцим пиптиком. Добавляємо, убавляємо або виключаємо. Так, тут тоді ставимо на перше положення. І збоку, зараз я вам покажу, є ще дополнительна кнопочка. Оце вона ось чорненька. Це типа меню оцього глазка. Ми його нажимаємо, і появляються наші настройки. Як би так вам показати, щоб було видно. Об'єктив, баланс білого, день, ніч. Ну, дуже багато настройок. Надо їх всі настроювати на водоймі. Але я ще, в принципі, нічого не настраював, мене так поки влаштовує. А так подалі буду розбиратися, що, де і як. Як краще знімати. А так, ну, доволі, ну, гарна камера. Так. Хай воно виключиться. Я її зараз буду тестувати у воді. Зараз знайду рибку і попробую протестувати. Я вам так ще раз покажу. Ось, дивіться, друзі. Ну так, гарно знімає. Через камеру воно, звісно, не передається так все чітко. Але гарно. Зараз знайду рибку, і я вам все покажу.
Так, друзі, протестував я камеру. Ну, що я вам можу сказати? Камера мені сподобалася. Гарно в ній видно. Дуже гарна якість. Так як і зйомки, так як і просто, ну, на пошуку риби. Що я вам ще можу сказати? Камеру я задоволений на всі 100. Вона мене поки що влаштовує, як на перший взгляд. Але далі буде видно. Це я так вибіг камеру протестувати. Лід є, так що можна вже виходити і ловити рибку. А так рибка плаває, як ви бачили. Рибка є, але її дуже, як сказати, мало. Містами. Дуже надо, ну, тяжко її знайти. В основному в пеньках, в гіллях, ну, плаває. Ну, ви самі бачили. Єсть. Ну, дуже важко знайти. Так що, друзі, якось так. Завтра, якщо все добре, зранку вибіжу на рибалку і будемо щось ловити. Рибку, окунця чи пліточку. Завтра покажемо. Так що, друзі, підписуйтесь на мій канал.
Що я ще можу сказати? Щоб не пропустити моє відео, нажимайте на колокольчик, на дзвіночок, і вам буде приходити повідомлення. Так що, кому сподобалося, ставимо лайк. Кому не сподобалося, ну, дізлайк. Так що, друзі, підписуйтесь, далі буде цікаво. Все, пока, до зустрічі.